Вимикай буденність, вмикай Премач.
Середньовічне укриття знайшли у столиці. Сховок, у якому містяни укривалися ще від монгольських набігів часів Київської Русі. За іронією долі знайшли ще у тисяча, у дві тисячі двадцять другому, на початку війни сучасної. Давні печери із загадковими написами на стінах сьогодні на фінальній стадії оформлення документів. Учені цю знахідку вважають сенсаційною. Утім, нині печери самі у небезпеці. Випробувала на собі, чи надійне старовинне укриття, і розібралася у сучасних загрозах для середньовічного сховку наша Неллі Ковальська.
Важко повірити у те, що це центр Києва.
Діма, хто її знайшов?
Е, ну, я скромна людина.
Разом зі столичним активістом Дмитром Перовим ми йдемо до загадкової печери. Її немає на мапі, і про неї до жовтня двадцять другого року не знали історики. Дмитро про неї чув, і для нього це не лише особлива, а й особиста історія.
Колись це була садиба нашої родини, будинок був збудований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Власне, моя сім'я тут прожила не так довго, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Вже за радянщини родину Дмитра переселили на горище, а основні поверхи віддали робочому класу. Так і жили, аж поки не розпочалася підготовка до Олімпіади вісімдесят.
В сімдесят дев'ятому році було поставле-, постановлення горис-, горисполкому київського, е, о ліквідації ветхого и устаревшего жилья.
Родину Діми відселили звідси у новобудову, але одна сімейна легенда, яку йому розказувала замість казок на ніч бабуся, не давала спокою.
Була така як легенда сімейна про те, що тут десь, ну, в дворі є печери. Моя бабуся знала цю історію, вона розповідала мамі і мені цю історію.
Першу експедицію у пошуках печери з казок свого дитинства Дмитро організував восени двадцять другого року. Тепер веде сюди нас. Це печера сховок, і вхід до неї дуже вузький. Оператор разом з камерою туди не пролізе, тому далі ми вирушаємо з телефоном. В тебе є ліхтарик?
Зараз розчехлю.
Ці печери настільки вузькі і низькі, що більшу частину дороги доводиться рухатися не тільки зігнувшись, але й на колінах.
Коли це місце почали вивчати археологи, з'ясувалось, таких печер тут три, і вони пов'язані між собою.
Ось, я бачу їх.
Довжина печери, яку знайшов Дмитро, понад вісімдесят метрів.
Розвертайся до мене.
Можливо, тут або обвал, або щось таке було, ну, зачищали його.
Зараз мені стало страшно, коли ти сказав про обвал.
На стінах бачимо зображення, які могли лишити тут кияни часів Київської Руси.
А що це за написи? Що ви розшифрували? А що це за написи? Що ви розшифрували?
А, ну, тут є такі, це кириличні.
Ага.
Це от якраз те, що там дванадцяте-тринадцяте століття. Якихось таких, ну тобто досліджень саме написів не було.
Ось це і є ніша для освітлення, так?
Е, скоріш за все, це ніша сховок. Це для майна.
Ага.
Археологи і історики між собою називають їх Вознесенськими печерами і стверджують, пристосовані вони були для тривалого перебування людей.
А чим могли освітлювати тоді? Звичайні воскові чи?
Це підземна кімната сховок. Тут розташовувалися люди, які хотіли уникнути зустрічі з ворогом.
Порода, з яких, в яких прорубана ця печера, вона дуже цікава на дотик, вона як борошно вологе, дуже дрібна.
Ну, власне, печери вириті в київському лесовидному суглинку. З одного боку в нього така от а, пориста структура. Він доволі стійкий, але крихкий.
Перебувати всередині довго, скажу чесно, доволі моторошно.
Уявляємо себе а, на місці людей з якогось чотирнадцятого чи п'ятнадцятого століття, які виходять на вулицю після того, як ворог відійшов від Києва.
Ми можемо це за аналогіями, які відомі в інших країнах, сказати, що ми маємо справу з середньовічним, ну в даному випадку пізньосередньовічним, десь чотирнадцятого-сімнадцятого століття, сховищем печерним. Тобто, де місцеві жителі переховувались на час.
Археолог Тимур Бобровський розвиває версію Дмитра. Тут дійсно могло бути щось на кшталт персонального сховища, яке будували для себе мешканці будинків навколо. До монгольської навали кияни могли переховуватися у Київській фортеці.
Ні, ні, це сучасний, це все сучасний.
Після тринадцятого століття ця фортеця припиняє своє існування. І, власне, до сімнадцятого, до середини сімнадцятого століття, коли вона була відновлена, ми маємо таку е, білу пляму, да, тобто е, люди, які жили на цій території, вони постійно були під загрозою, особливо та, там, татарських набігів, вони десь мали ховатися. Да? Раніше ми не мали відповіді на питання, де вони ховалися.
Цю печеру історики називають науковою сенсацією, адже вона дає уявлення про цілий пласт нашої історії. Таких може бути чимало, але відома тільки ця, і, відповідно, вона потребує особливого захисту.
Тут мав бути музей. Але якимось чином в, на межі дві тисячі дев'ятнадцятого і двадцятого року тут з'являється право приватної власності. Ну, класична туалетна схема київська.
Але досі за документами ось ця будівля офісна.
Не знаю, може сьогодні вихідний день, там нікого немає. Та для чого це було зроблено? Для того, щоб потім без аукціону Взяти в оренду, в оренду і приватизувати цю земельну ділянку з метою подальшого будівництва.
Працювати вже з міністерством,
Пані Тетяна Осінчук, що відповідає за збереження пам'яток в місті, пояснює, ще минулого року Вознесенські печери занесли до переліку нововиявлених об'єктів, але цього замало.
не з міністерством, з департаментом охорони. Це буде пам'ятка місцевого значення. Захист пам'ятки наступає з моменту, коли вона вже стає нововиявленою пам'яткою, тому що, власне, користувач землі, на якій знаходиться пам'ятка, зобов'язаний підписати охоронний договір з департаментом охорони культурної спадщини і опікуватися в даному, в даній ситуації даними печерами для їх збереження.
Опа. Тут був флігель. От до цього будинку був флігель ще два роки тому, ну рік точно тому ще був. І оце десь два тижні тому ми побачили просто груду розкиданої цегли. Вже немає флігеля, залишилась тільки ця будівля, поки що лишилися печери, але люди отримали сюди доступ.
Дмитро, який відкрив цю печеру, досі не може повірити, що історія його родини стала надбанням усього міста. Він сподівається, що її вдасться зберегти, але досі в цьому не впевнений.
Але про на цій земельній ділянці, то якщо тут розпочнеться будівництво, з цими печерами відбудеться щось типу такого.
Неллі Ковальська, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Останній кадр знято. У Києві завершили зйомки фільму «Довженко». Це повнометражна стрічка про перші кроки великого українського режисера у кінематографі, про його успіхи, його переживання, про його любов і переслідування чекістів. Який же він справжній Олександр Довженко? І яким буде про нього кіно, розкаже наш Олександр Загородний.
На кіностудії імені Олександра Довженка знімають фінальні кадри фільму про Олександра Довженка. Декоратори годин п'ять відтворюють на майданчику атмосферу двадцятих років минулого століття. І все заради того, аби зняти кілька кадрів. З цієї сцени у фільм увійде усього секунд десять-дванадцять.
Мотор, камера. Почали.
Зняти в самій залі нам не вдається. Ось вона, різниця між сучасними кіно та телекамерами. Наша телевізійна у такій темряві уже майже нічого не бачить. Кінокамера відпрацьовує навіть півтіні. А знімають сцену, де цензори, серед яких чекісти, віддивляються першу стрічку, відзняту Олександром Довженком. За його часів техніка взагалі була примітивна, він все одно спромігся зняти свої світові шедеври. Один з авторів сценарію Сергій Тримбач намагався показати у фільмі, як художник Олександр Довженко швидко опановує новий для нього вид мистецтва.
Стартовий постріл це був постріл до... Довженко приходить в двадцять шостому році, нічого не знаючи практично і не вміючи. А вже в двадцять дев'ятому, тобто приходить на перший курс, умовно кажучи, а вже в двадцять дев'ятому він зробить землю. Тобто на третьому курсі він стає вже світовим класиком. Дивовижний рух взагалі, це, це є геніальність така. Ну, але тоді ж геніїв, це така епоха, справді, ренесанс. Людей несло.
Якоюсь цією... А несло чим? І що? І в ім'я чого? В ім'я відродження України. Вони поспішали, тому що вони розуміли, що часу в них небагато.
На роль Довженка пробували десятки акторів і обрали Григорія Бакланова. Саме у ньому режисер розгледів риси великого режисера. Аби зіграти генія українського кіно, актор відростив шевелюру і прочитав чимало творів і спогадів про Довженка.
В Одесі ми почали знімати, і знаходились люди просто в масовці, які казали, а у мене мама працювала тут на кіностудії, так вона пам'ятала Довженка. І якісь такі от дрібнички, вони складають насправді дуже сильно його образ е- живий. Як він реагував на щось, який він був ну, для друзів, по роботі. Я точно знаю, що за ним <laughs> слідкували все життя. Тобто от тридцять років твого життя ти живеш і знаєш, що за тобою постійно слідкують. Кожен твій крок, рух.
А актор Роман Ясіновський у формі, з пістолетом, з противними чекістськими вусиками, озброєний і дуже небезпечний. Після зйомки ти їх знімеш?
Так.
Це не справжнє, а можна Можна?
Це не справжнє. Можна.
Йолки. Ти нікого не вбив в фільмі?
Не скажу.
Роману знову випала роль негідника. Нічого, комусь і це треба грати, каже актор. Сам собою він задоволений, адже вважає, що вдалося зіграти правдиво. Мешканці Одеси, де знімали більшу частину фільму, реагували на його образ емоційно.
Треба було під'їхати на майданчик. І я просто, я, я кажу, я під'їду тут близько, я взяв самокат і просто на електросамокаті під'їхав. Ну, різні були відгуки. Хтось бабусі ласкаво посміхалися, <laughs> махали ручкою.
Нашим городі,
да, да, да. А дехто дивився на мене так скосо.
Половину бюджету на фільм дала держава, іншу половину довелося шукати продюсерам. Фільм не дешевий, але дуже потрібний саме зараз, вважає Андрій Ногін.
Ми зараз е, бачимо дуже такий стійкий запит на переосмислення періоду радянської окупації часів, зокрема видатних українців. Ну, будемо відверті, радянська влада, влада ну, вкрала, присвоювала багато наших досягнень і, зокрема, наших видатних діячів.
І от режисер каже фразу, на яку так довго всі чекали.
Стоп. Кадр знято. Браво! Богдан Бенюк. І виконавець головної ролі Григорій Бакланов.
Це було прекрасно з вами працювати. Дякую. Це було прекрасно працювати. Три. Це просто геніально.
Гендиректор Одеської кіностудії Андрій Осіпов ледь стримує емоції. Вони це зробили.
Ми багато працювали над сценарієм, і нелегкий був кастинг, нелегкі були зйомки, бо ми знімали під дронами, ракетами.
Але, на щастя, сьогодні відзнятий останній кадр, і це величезне щастя.
Попереду ще монтаж, кольористика, комп'ютерна графіка, але головне, що є відзнятий матеріал, вважає Осіпов. Він переконаний, наступного року фільм Довженко вийде у великий прокат. А поки що провідні українські актори мають вільну хвилинку знятися і для телевізійної служби новин. Це сам Довженко разом зі своїм директором Нетьосою віддивляються черговий фільм у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Яка ж картинка хороша, панове! А чи буде українське кіно через сто літ? Олександр Петрович, буде?
Оце буде. І ще будуть фільми.
А театр? Театр буде через сто літ?
Буде через сто літ один плюс один.
Олександр Загородний, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, марафон, Єдині новини. Олександр Загородний, Андрій Марченко.